Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Ми вирішили запитати завідувача кабінету «Довіра» Золочівської поліклініки Романюка Ростислава Георгійовича, що таке СНІД і як він передається. Доброго дня.
Добрий день.
Антон Григорович, розкажіть, будь ласка, як виник кабінет «Довіра» і якими проблемами він займається?
Ну, <clears throat> проблема СНІДу – це є світова проблема. Зараз СНІД на рівні з туберкульозом виходить з, е, на таке місце, дуже небезпечні дві інфекції, які поряд йдуть. І, е, на жаль, незважаючи на всі профілактичні лікувальні заходи, які проводяться, е, СНІД і ВІЛ-носійство на даний час весь час зростає. Це пов'язано не тільки з наркоманією, пов'язано воно і з багатьма іншими факторами, хоч СНІД, згідно світової статистики, зараження СНІДом йде десь на сімдесят-вісімдесят відсотків за рахунок статевих контактів. Це є соціальна проблема, моральна проблема. В зв'язку з цим в світі ведеться дуже інтенсивна робота. Вона в тому числі і накладається на проведення заходів по боротьбі з СНІДом, з туберкульозом, з малярією і в Україні. Багато дуже заходів у нас фінансується за рахунок глобального фонду по боротьбі з СНІДом, туберкульозом, малярією. Так, наша Золочівська центральна лікарня висунула себе як кандидатом на створення кабінету довіри за рахунок фондів глобального фонду. Ми виграли гранти, нам було виділено на створення цього кабінету сорок тисяч гривень. Крім того, були вкладені кошти і з бюджету Золочівської Ц Р Л. І ми провели відповідну реконструкцію приміщень, закупили медобладнання, якраз вклалося в ці сорок тисяч, які виділив глобальний фонд. І на даний час е, наш кабінет довіра виконує велику, е, велику роботу по попередженню і по виявленню ВІЛ-інфікованих. Е, на щастя, у нас на даний час в районі не зареєстровано хворих СНІДом, тобто синдромом набутого імунодефіциту, але є люди, які є носіями СНІДу, вірусу СНІДу. Ті питання Ростислав Григорович більш детально вияснить. У нас були представники із глобального фонду, були представники з центру, регіонального центру по боротьбі з СНІДом. Дивилися роботу кабінету, визнали, що на даний час на Етапі району ми виконуємо всі основні функції по профілактиці СНІДу. Е, Ведеться дуже велика робота по антиретровірусній терапії ВІЛ-інфікованих. Є багато хворих, які пройшли антиретровірусну терапію, особливо діти, які вже зняті навіть з обліку, вважаються практично здоровими. Так що е, соціально дуже небезпечна хвороба ВІЛ-СНІД у нас повинна проводитися згідно всіх заходів, які передбачає е, всеукраїнська програма по боротьбі з СНІДом, яка діє по всій Україні. Е, м, Дуже дивно буває, коли деколи м, наші громадяни не цілком розуміють е, проблем ВІЛ-СНІДу. Це є не настільки небезпечна для зараження інфекція. Якщо вже, правда, людина захворює, тоді вже є великі проблеми. А так, е, у всьому світі е, люди, які заражені СНІДом, вони не, не створюють е, <clears throat> небезпеки для оточуючих. Е, Верховна Рада тепер прийняла о, в останні місяці е, своє рішення про дозвіл в'їзду іноземних громадян, які є заражені вірусом ВІЛ-СНІДу. Ми рахуємо, що це є ще один крок до демократії, і фактично хворі, які ВІЛ-інфіковані, які живуть серед нас, при всіх е, заходах, які повинні дотримуватися для профілактики, вони є цілком безпечні в наших колективах, в сім'ях можуть бути. Все.
Ростислав Георгійович, розкажіть, будь ласка, що таке СНІД, як він передається і як його можна діагностувати?
СНІД – це захворювання, яке поширене досить у нас, і саме першого грудня відмічається Всесвітній день боротьби з СНІДом. Це день, який, можна сказати, концентрує в собі всі питання, які потрібно висвітлювати і які потрібно проводити для боротьби з СНІДом. Ну, СНІД – це є е, кінцева стадія захворювання, початкова стадія – це вірус е, імунодефіциту людини, називається ВІЛ. ВІЛ – це є е, захворювання, яка передається трьома шляхами. Це парентеральний, через кров, через біологічні рідини людини, от, статевим шляхом і від матері до дитини. От, це основні шляхи поширення ВІЛ-інфекції. Якщо не лікувати, якщо не своєчасно звертатися за допомогою, то ВІЛ-інфекція поступово переходить в е, такі Стадію кінцеву, яка називається синдром набутого імунодефіциту СНІДу. От, СНІД як такий, він не, не є конкретно захворювання, що проявляється конкретними симптомами і конкретним лікуванням. Тому СНІД при СНІДі поражається імунна система організму. Що ми знаємо, що весь організм живе і бореться завдяки, бореться з захворюваннями завдяки імунної системи, яка є в організмі і виробляє захисні організми. При ВІЛ-інфекції, при СНІДі, кінцевій стадії імунітет понижений людині і проявляються різні захворювання, які поширені серед населення. Це може бути і основні такі симптоми згрупувати. Це є висока температура на протязі місяця, похудання невиясненої етіології на протязі місяця, от, і е, шкірні висипання. От такі кардинальні симптоми, три, які повинні насторожувати кожну людину. От, і е, при цьому потрібно проводити обстеження на СНІД. Крім цього, СНІД, ВІЛ-інфекція може проявлятися люба інфекція. Це може бути і туберкульоз, це може бути і діарея, це може бути і висипання. Ці симптоми називаються так звані опортуністичні інфекції, які також проявляються і на які кожна людина при появі таких перших ознаках повинна звернутися своєчасно до лікаря і проводити відповідне обстеження і лікування.
Як ми можемо діагностувати СНІД?
СНІД діагностується тільки аналізом крові на ВІЛ антитіла. От, при, як я вже говорив, появі перших ознак, ознак можна е, провіритись на ВІЛ-інфекцію СНІДа. Для цього СНІДу, для цього у всіх е, лікувальних закладах е, району, в поліклініці, в стаціонарі, в кожному відділі е, є е, Оголошення про те, що проводиться обстеження на ВІЛ-інфекцію. От, і кожен хворий, який поступає в стаціонар, це чи то в хірургію, чи в терапію, чи в інфекційне відділення, з ним проводяться бесіди, що це є добровільно, анонімно і безкоштовно для проведення обстеження на ВІЛ-інфекції. Також на ВІЛ-інфекції проводиться обстеження в наших амбулаторіях, всіх лікувальних закладах. От, це, як конкретно проводиться обстеження? Береться кров з вени в Золочеві, в кабінеті довіри, от, і в других відділеннях. От, і ця кров відправляється в цей самий день в лікарню, в біохімічну лабораторію, де вона обробляється, де вона центрифугується і вже готова плазма крові відправляється до Львова в центр СНІДу. Там є спеціальна специфічна лабораторія, яка з всієї області обстежує аналіз крові на СНІД, і через три-чотири дні нам привозять, ми своїм транспортом відвозимо і привозимо результати аналізів. Ну, це так зване передтестове консультування. Ми цього, ми проводимо це передтестове консультування для того, щоб провести збір, забір крові. І от, якщо привезли результати аналізів, от, ми вже проводимо з тим самим хворим чи з людиною, котра здавала після тестове консультування. І е, определяємо, е, це повідомляємо хворого. Це до, досить така е, тривала бесіда, от, що таке СНІД, е, далі ми е, роз'яснюємо і говоримо йому результат. Добре, якщо результат від'ємний, але якщо результат позитивний, е, тоді прямо говориться, що у вас такий-то результат, у вас позитивний аналіз на ВІЛ-інфекцію, от, і потрібно проводити дальніше обстеження. От, це і специфічні аналізи, Сі Ді чотири, вірусне навантаження, біохімічні аналізи. Всі обстеження ми проводимо і остаточно встановлюємо діагноз і назначаємо тоді лікування. Лікування Е, ВІЛ, СНІД інфекції проводиться в нас в кабінеті довіри. От, е, взагалі, е, е, якщо е, торкнутися кабінет довіри, то є результат децентралізації е, медичної служби. Е, Раніше таких кабінетів не було, от, е, це все було у Львові. Зараз Львів доручив нам е, створити такий кабінет і проводити консультування всіх хворих і лікування. Всіх хворих ВІЛ-СНІДом Львів передав сюди нам в Золочів. І людям вже не треба їхати до Львова. От, і це є якраз ем, кабінет довіри, це є результат наближення медичної допомоги до населення. От, щоб вони одержували, вони приходять сюди, одержують відповідне лікування після обстеження, після назначення. От, і медикаменти ми одержуємо безкоштовно за кошти, за кошти Міжнародного глобального фонду, який фінансується Сполученими Штатами Америки. Все це обліковується, виписується і приходить хворий сюди, обстежений хворий, він вже знає, яка схема лікування я йому назначив, і видаю їм медикаменти суперсучасні. Це і Канада, це і Німеччина, це і другі такі центри по лікуванню СНІДу. От. Я пройшов відповідну підготовку, тут є сертифікати відповідні і в Вінницькому центрі, і в Києві. От, і люди приходять і одержують специфічне, спеціальне лікування антиретровірусної терапії.
Що ми можемо робити для профілактики цієї хвороби?
Ну, для е, профілактики хвороби і зараз е, Золочівський район основний, я би сказав, напрямок такий проводить, е, це профілактичне е, обстеження і лікування. Основне це профілактика. Що профілактика? Це значить попередження. Якщо краще хворобу попередити, чим лікувати. Для попередження, для профілактики проводиться в нас постійна робота. Спочатку ми підготовляємо самих медичних працівників дільниць. На кожній оперативній нараді щотижня ми інформуємо їх, цього, і вони проводять відповідну роботу на своїх дільницях і амбулаторіях. З кожним хворим проводяться бесіди, що таке це. З кожним хворим проводиться Лікування і бесіди по профілактиці цього захворювання. От це і в кабінеті «Довіра», це і в поліклініці, це і в стаціонарах. От, і ми одержуємо відповідний результат. Крім цього, є ще в нас проводиться і на загальнорайонному рівні по профілактиці. Є в нас координаційний центр райадміністрації, проводяться координаційні наради от, по профілактиці, вирішуються питання там з другими керівниками других підрозділів. О, наша основна задача по профілактиці – це охопити найбільші верстви населення, довести до їх відома, що таке СНІД, шляхи передачі і результати лікування. Зараз у нас на обліку офіційно зареєстровано тридцять ВІЛ-інфікованих хворих в Золочівському районі, які живуть з нами, які ходять з нами в ті самі магазини, які це, і ми їх повинні проводити з ними профілактичну роботу, щоб вони знали і повідомляли. Вони ж ходять в ті самі і стоматологічні кабінети, і вони мають право лікуватися в будь-якому відділі, так як всі е, е, люди, от, які поступають. От, це. І їм надається своєчасна медична допомога. От, і завдяки проведеній роботі от, в нас в Золочівському районі порівняно з другими районами є невеликий контингент, це обстеження хворих, хворих на СНІД. Якщо взяти аналіз статистичний, то за перше півріччя обстежено тисяча сімсот тридцять один чоловік, із них шістсот тридцять одна вагітна. Між іншим, вагітні обстежуються двократно, обов'язково, донори обов'язково. От, і вони пишуть свою добровільну згоду. От. І сорок два чоловіки-донори обстежено. Як я вже говорив, знаходиться тридцять чоловік інфікованих, із них дві дитини, які народжені і виявлені під час вагітності ВІЛ-інфікованими матерями. Ці дитини Діти також обстежуються, от, і проводиться на протязі вісімнадцяти місяців лікування, антиретровірусне профілактичне лікування. От, і це дає позитивні результати, і ми їх зняли. У нас вже було біля десяти дітей, які народжені ВІЛ-інфіковані, ми їх всіх зняли здоровими з обліку. От. Смертності в нас серед ВІЛ-СНІД інфекцій не було. От, щоквартально ми проводимо обстеження і звітуємо, звітуємо про пророблену роботу. В кожному відділі, в кожній лікарні, амбулаторії проводиться журнал аварій. Чи не було, наприклад, під час ми ж контингент медичний, працюємо з кров'ю постійно. От, чи не було прокол голкою, чи не було розлив крові. От, всі ці, якщо є аварії, повинні реєструватися, заведені відповідні документи. Ну, у нас в районі такого не було. От. Це. От такі питання ми повинні ці висвітлити от по діагностиці, профілактиці, і якраз вони є приурочені до першого грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Крім цього, проводиться у нас е, місячник з двадцять першого грудня, от листопада по двадцять перше грудня проводиться е, місячник по профілактиці цього захворювання е, області, в районі. От, і е, широко інформуємо населення і хворих е, за проведену роботу і дане захворювання.
Дякуємо вам за розмову.
Прошу.